Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні ми з вами знаємо, що таке задача і як її розв'язувати. Спочатку ми з вами будемо рахувати у прямому і зворотньому порядку. Один зайчик-побігайчик, два ока у лева, три бажання є в нас, чотири букви в слові край, п'ять пальців на руці, шість шишок в рюкзакі, сім щасливе число, вісім два ока є, дев'ять хвостик із кругляшком, десять молодці. Считаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зворотній. Дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Структура задачі. Що ж таке задача? Задача – це математичне висловлювання, що складається з декількох частин. Перша умова містить розповідь про те, що нам відомо. Друге питання містить невідоме число задачі. Тут використовуються запитальні слова і стоїть знак запитання. Розв'язок – це хід наших дій, тобто арифметичні дії. Та відповідь – це число, яке потрібно нам знайти. Будемо вчити розв'язувати задачі. Зараз я вам пропоную два варіанти задачі, а ви мені скажете, яке правильно.
Подивіться на малюнок. У портфелі було три книжки. Мама зранку поклала ще дві книжки. Скільки книжок стало разом у портфелі? Другий варіант. У портфелі було три книжки. Мама зранку поклала ще дві книжки. Він став дуже тяжким. Правильно, перший варіант. Правильний. Молодці. Умова задачі. У портфелі було три книжки. Мама зранку поклала ще дві. Запитання. Скільки книжок стало разом у портфелі? Розв'язуємо задачу. Це задача на додавання. три додати два буде п'ять. Відповідь. п'ять книжок стало у портфелі. Молодці! Вчимося складати задачі. У корзині було п'ять яблук і два лежало коло корзини. Скільки яблук було разом? Ще раз. Умова. В корзині лежало п'ять яблук. Поряд ще два. Питання. Скільки яблук було разом? Розв'язок. Це задача на додавання. п'ять додати два рівно сім. Відповідь. Разом лежало сім яблук. А яку задачу ще ми можемо скласти? Подумайте. Ми складали на додавання, а тепер ми складемо на віднімання. В корзині було п'ять яблук. Два яблука забрали. Скільки яблук залишилося у корзині? Це задача на віднімання. Умова. В корзині лежало п'ять яблук. Звідти забрали два яблука. Питання. Скільки стало яблук в корзині? Розв'язок. п'ять відняти два буде три яблука. Відповідь.
В корзині залишилося три яблука. А зараз відповісти вам потрібно на декілька запитань. Що таке задача? З яких частин складається задача? Чим відрізняється задача від прикладу? Чекаю ваших відповідей. Дякую вам, діти, до побачення!